Що, закінчив я сьогодні нарешті Шарана, вигнав, прогрів його, вроді все працює добре. Загнав Шкоду Октавія, якщо не помиляюсь, А вісім. Потрібно зняти турбіну, бо власнику не подобається, що вона а там он трішки в маслі. І відправити Д П Ф, ну, турбіну на регенерацію і Д П Ф на, теж на регенерацію. Поки що не знаю, як я буду її знімати. Знизу доступу взагалі немає. Ну, як немає. Потрібно зараз це розібрати, бо тут електрорульова рейка бачу. Зніму пластики, подивлюсь, чи зможу щось зробити звідси, а ні, буду робити це знизу. <clears throat> Бо власник говорить, треба знімати подрамник. Ще поки що не знаю. Буду дивитися, не хотілося б лізти. Знімати подрамник. Спробую це все зробити зверху. Але може не вийде. Не знаю, де там ті болти. Д Р. Ну, буду пробувати зверху це зробити. Але думаю, що мені це не вдасться зверху. Потрібно буде лізти вниз. Так що зараз п'ю каву і починаю.